І так я шліфував клинки на гріндері 180 наждачкою. Тепер приступаю до шліфовки вручну. І так я вручну шліфував 180 наждачкою клинки. Ну, оскільки у мене клинки шліфувались на магнітній плиті, то вони набрали, ну, вони якби стали магнітить до себе. І починають, якби почали набирати отакої разної пилюки металічної. Щоб цю пилюку убрати, щоб їх розмагнітити, треба розмагнітити клинки. <clears throat> Щоб їх розмагнітити, їх треба помістити в змінне магнітне поле. Зараз я їх і розмагнічу.
І так, в мене є отака котушка, підключена до стенда. Зараз цю котушку я поміщу в клинки. Ну, я якось накрию цю котушку якоюсь тряпкою, щоб клинки не... Хто знає, яка там ізоляція. Отак ось. Хоп. Хоп. Ложу сюди. <clears throat> Ложу сюди. Поїхали. Як затанцювали. Пилюка з плоскошліфа, метал.
Тепер пробую, як розмагнітились ці клинки. Отак вони розмагнітились. І для прикладу покажу, як не розмагнітився той клинок, який запоротий. Отак він не розмагнітився. Там, де на магнітній плиті магніти, там він і набирає на себе цю пилюку.
І так протравлюю клинки. Клинки я травлю в розчині азотної кислоти. Концентрація, мені важко сказати, все в мене на око робилося. Це вже жовтувата кислота, вона вже підношена. Ну, я думаю, що протравляться. Зараз на дворі мінус 13. Я кислоту підогрів градусів до 50. Поставив у відро, налив кип'ятку. Не кип'ятку, а градусів 60-70 води. Ось така водяна баня виходить у мене. Тепер беру клинки, які я положив в надійне місце. Ось ці клинки, так. <clears throat> На дворі мінус 13. Клинки повинні бути теплі. Я прогріваю клинок феном. Даже два я буду прогрівати, що ж я один грітиму. Ну, вже теплі. Беру спірт, чистий спірт. Аж яка там? Це 2H5OH. Спіртом обезжирюю. Ну, оскільки клинок теплий, спірт швидко випаровується. І сюди. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хай там покисне. Цей у нас ще теплий. Хоча можна та теплий ще. Взагалі протравить красиво це не так легко. Я травлю так, ну, можливо, неправильно, можливо, в людей виходить краще. <clears throat> Ну, в мене так. 115, 16, 17, 18, 19, 120. 120. Кислоту убираю. <clears throat> Так. Беру наждачку тисячна. 1000 гріт.
Протравлені клинки обробляю в спеціальній мазі. Колись я цю мазь робив, щоб пропитувати ручки, для дерево пропитувати. Це на основі бджолиного воску, скипідару. Тут вже я не пам'ятаю, що тут каніфоль трохи є. Це я покриваю клинки, щоб вони не так швидко ржавіли. Хоча ця мазь не така ефективна, вони все одно через певний час починають ржавіти. Ну, трохи, якщо їх так оставить, то все-таки ржавітимуть значно швидше. Мій серіал підходить до логічного завершення. Отакі я отримав в кінечному результаті клинки. Декілька слів про дефекти, які можуть виникнути під час протравки клинка. Якщо остануться якісь пилинки на металі, на самому клинку, то під час протравки, після протравки в місцях, де ті пилинки були, можуть останутися такі горбики. Тобто туди кислота не матиме доступу до металу і утворюються горбики. В принципі, з цим можна боротися. Декілька разів протравлювати. Протравити один раз, потім наждачкою промити у воді, почистити наждачкою і протравити ще раз. Ну, декілька разів. Я так, в принципі, поки що не роблю, ну, в майбутньому я так робитиму. Значить, які я зробив для себе висновки під час цього всього серіалу. Ну, перше, це висновок той, що прутки треба крутити квадратні. І в майбутньому я експериментально перевірю теорію, те, що квадратні прутки при закручуванні не так рве, як круглі. Це перший висновок. І другий висновок те, що У10, ну це якби <laughs> ні для кого не новина, ну я експериментально провірив, У10 горить при меншій температурі, ніж У8. І от те, що я перепалив, в основному зв'язано з тим, що я весь час, ну як, весь час працював з У8, а У10, ну там напильники я пробував експериментально. Ну, <clears throat> я привик вже до сталі У8 ХВГ. І по температурі, по тій, якій Привик працювати з тією температурою, там вплоть до 1290 градусів, то у 8 ХВГ ще не горить. А як показала практика, у 10 плюс ХВГ горить при такій температурі. І я після цього всього варив пакет, і у мене були ХВГ у 8, і одна пластина попала туди у 10. То от іменно оця у 10 і почала горіти. Тобто при зварюванні ХВГ у 10 температуру треба брати нижчу, десь 1220 градусів, ну 1230, не більшу. Оце такі в основному у мене зауваження до своєї роботи. Я не знаю, клинки ж, мабуть, тут не дуже гарно видно буде. Ну, якщо ви схочете, ви можете, знизу буде посилання і подивитися фотографії цих клинків. Ну, а те, що якби вилізли недоліки і дефекти під час цієї всієї роботи, то для відеоролика так це навіть плюс, того що, ну, наглядно показано вся складність і роботи. Ну і для тих, хто з Дамаском працює, якби це не новина, оця вся складність. І як, ну, Дамаск уче бути більш стійким до невдач, до життєвих, ну і все таке. Коротше кажучи, всього доброго, всім дякую за увагу. Нехай щастить. Ну, це ще не кінець, тому що зараз я попробую замучити клинок, той, який вийшов у мене бракований.